Хай там як, та іноді у Юрмалі серед хаосу зіркових его, численних букетів квітів і блискучих костюмів слабо майорить вогник дійсно цікавих і оригінальних подій. Наприклад, приїзд на нову хвилю Славка Вакарчука та його виконання російськомовного хіта Агутіна «Я буду всегда с тобой».
Я буду всегда с тобой, буду твоей мечтой, буду твоею явью, а ты будешь всегда со мной. Я не могу понять, как это все сказать, смею я.
Дима Билан відзначився не лише демонстрацією спіднього, а й ефектним номером.
Со мной сейчас ты слышишь. Побудь со мной сейчас, ты слышишь.
Коля Серга танцює на столі і втоптує канапешки у скатертину на очах у Валентина Юдашкіна. Таке можна побачити тільки на вечірках нової хвилі.
Більшість вечірок, які присвячені новій хвилі, закриті. На них не так-то легко і потрапити. Але нам, телеканалу М1, це вдалося. Зараз ми знаходимося на закритій вечірці, яку влаштувала Яна Рудковська. Тут можна зустріти Ігоря Крутого і Льва Лещенка, а позаду мене зараз співає Дима Билан.
Я просто бегу за тобой. Невероятно.
Вечірки на новій хвилі продовжуються до ранку. І ось так ми опинилися у Ризі на концерті гурту «Градуси».
І наостанок кілька слів про сам конкурс.
Поехали.
Що ж, Україна цього року була явно не у фаворі.
Ребята были не совсем конкурсные, не для конкурсов. Мне она очень понравилась, девочка. Да, Ольга, как ее, Диброва, Ольга Диброва. Она мне очень понравилась.
В зале сидят такие вокалисты, которые там распевают все так красиво, и тут я выхожу и просто пою по-честному, безо всяких там извращений каких-то, безо всяких усилий, усердий, лишь бы там показать, что вот моя низкая нота, вот моя высокая нота. <laughs> Я так не люблю.
Она очень стильная, она артистка, за ней интересно наблюдать.
Какая-то я ломаная, какая-то вот такая.
Но для конкурса не хватило какой-то вот, ну, может быть, опять же, и репертуарной яркости какой-то, да? И вокальной яркости не хватило. А может быть, слишком велика была конкуренция.
Результат відповідний. Перша трійка з кінця.
Та сфера, в которой мы работаем, в которой мы поем, это не дяденьки, тетеньки, сидящие на деревянных лавочках в бриллиантах. Это немножечко другая история.
Золото нової хвилі дісталося харизматичному громилі Роберто Кел Торрес з Куби.
Я кубинец.
Вмієш танцювати сальсу?
Я, да, конечно.
Другим і третім були Саломе Катомадзе з Грузії та Вінь Хуат із В'єтнаму.
If you believe in things that you don't understand, then you suffer. Hey, superstition ain't the way, yeah. Ah, na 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 na.
<laughs>
Everything is done ништяк.
Що ж, попри очевидну своєрідність конкурсу «Нова хвиля», згортати червону доріжку він, схоже, не збирається. Складається враження, що цей таємничий орден на чолі з Ігорем Крутим склав обітницю, від якої вже неможливо відмовитися. І допоки стоїть Дзінтарі, а в організаторів є сили, бажання і гроші відкривати новий талант, новій хвилі бути.
To get rid of you, I get rid of you.
Что-то вы очень грустный сегодня.
Нет, я очень веселый. Потому что это уже все почти позади.
Ех, конкурс «Нова хвиля 2013» завершився. І я за доброю традицією кидаю латвійську монетку у Ризький залив. Мене звати Даша Коломієць, і ми побачимось з тобою наступного року у Юрмалі. А чи не побачимось?